Багато говорять про енергію грошей, мовляв, гроші притягують гроші самі по собі. Чи може бути це правдою? Наприклад, ви зберігаєте якусь суму і завдяки цьому ваші справи йдуть краще. І що потрібно знати взагалі, щоб дійсно стати багатим? Давайте розберемося. Але спочатку дозвольте єдиному дати вам підказку просто зараз. Назвіть три асоціації зі словом «гроші» та напишіть їх в коментарях, щоб зафіксувати. Продовжіть фразу «гроші – це». Якщо ви закінчили, я продовжу. Запишіть поки свої асоціації в коментарі. Можливо, ви назвали гроші – це сила, влада, щастя, енергія. Або може бути таке, що ви назвали, що це зло, труд, небезпека. Насамперед це розкриває ваші блокувальні програми, лінь, страх чи, навпаки, звеличування грошей. Адже якщо ви переконані, що самі по собі гроші дадуть вам усе, то це також ілюзія. Насамперед важливо розуміти, що гроші є мірою енергії та вашого життєвого часу. Чи може наявність вільного часу подовжити ваше життя? Ні. Але воно може допомогти зекономити час у вашому майбутньому та досягти більшої кількості цілей. Чи може накопичена енергія притягнути до себе ще енергію? Може, якщо це енергія активна і рухається, але якщо вона пасивна, включаються процеси ентропії, тобто енергія розсіюється в просторі. З цих не зовсім простих знань варто зробити простий висновок. Щоб привабити гроші, важливо не лише їх зібрати, а й постійно підтримувати в тонусі, на гребені хвилі. Тільки-но ви сконцентруєтеся на інших цілях, наприклад, заробітку, тут же почнете втрачати накопичене. А якщо ви надмірно зосередитеся на накопиченні, то перестанете отримувати прилив нових коштів. Баланс між накопиченням і заробітком є вкрай важливим. Саме з нього слід почати, щоб вирішити такі фінансові проблеми, як гроші витікають крізь пальці або кожна копійка дається важко.